Сьогодні ми вам розкажемо вже про третю область, в якій про депутатів-мажоритарників із третьої області. Це вже третій раз виходить ця наша рубрика, і нам приємно, що вона починає бути такою інтерактивною. Ми сьогодні вам розкажемо про перші результати наші, тобто їхні виборці, дорогих депутатів наших, надсилають уже свої відгуки на показане, на ці обіцянки, які ми озвучуємо в ефірі, обіцянки з програм депутатів. І перше, що ми отримали, це відео із Керчі. Ми розповідали у першій рубриці «Обіцяв виконуй» про обіцянки з депутатів із Криму.
Власне, там з партії регіонів Валентина Лютікова обіцяла запустити додаткову лінію тролейбусу.
Отож, відео з Керчі.
Давайте подивимося, чи в неї щось вже вдалося. Так? От, власне, оце один з тролейбусів, який вже є в Керчі, але пообіцяв депутат ще одну лінію запустити. Там є невеличка проблема, бачите, там треба, щоб воно пішло понад колією от за тим мостом. Але міст залишається досі недобудований.
Тобто тролейбус не може йти через оці рейси, і тому він повинен йти над ними. Ось це заїзд на міст, куди мав би заїжджати цей тролейбус. Як бачимо, ще поки що нічого не робилось, є тільки бордюр, але він, схоже, залишився від чогось іншого. Це вже, власне, сам міст, по якому має їхати тролейбус. Отак от виглядає міст. Об'єкти стріт-арту.
Да, місцевого. Ну, словом, як ви бачите, ще тут кінь насправді не валявся. Звичайно,
Тут міст тут раптом закінчується, далі ми бачимо таку собі прірву, через яку тролейбус, очевидно, має перелетіти. Ну, словом, видно, що за це ще ніхто не брався. І ми дуже сподіваємося, що завдяки вам, наші дорогі глядачі, і завдяки нам, і громадянській мережі «ОПОРА», яка аналізує програми депутатів і нагадує їм про ці обіцянки, депутати згадають про те, що обіцяли.
наша позиція така: якщо депутат не повинен обіцяти виконувати за міську владу якісь місцеві проблеми. Якщо він пообіцяв, то, будь ласка, вже знаходь рішення, як це виконувати.
Ну і тепер про наступну область. Сьогодні ми проаналізували вже власне програми депутатів із Волині і готові вам про них розказати, про ці обіцянки. Отож, почнемо із загальної характеристики. Волинські депутати-мажоритарники наобіцяли 26% локальних обіцянок вирішення місцевих якихось проблем. 12% сільського господарства та розвитку села, 10% політична реформа, 9% соціальні гарантії, трудові права, ну і решта це 43%, там різні інші сфери. Хочу зауважити, що далі на захід, то менше локальних обіцянок було дано депутатами-мажоритарниками. У Криму це було десь, здається, половина обіцянок депутатів були локальними, та майже половина.
Майже половина, так.
Потім у нас була Вінницька область, там десь третина, ну і тут бачимо чверть обіцянок тільки локальні. От така от тенденція спостерігається.
Угу.
Тепер до конкретики.
До конкретики є три, власне, депутати, які найбільше обіцяли кандидати-мажоритарники. Вони всі три є позафракційні, досить заможні люди. Це насамперед це найбільше обіцяв Ігор Палиця.
22-й округ, місто Луцьк. Власне, пообіцяв він дуже багато, довжелезний перелік, понад 30 різних конкретних обіцянок від реконструкції парку, ремонтів будинків культури, різні допомога вишам, Wi-Fi, проведення в інститутах, університетах і так далі і тому подібне. Дуже багато всього.
Детальніше про це читайте на нашому сайті та на сайті громадянської мережі «ОПОРА».
Так, я лише нагадаю, що крім того, ще Ігор Єремєєв, 23-й, і Степан Івахів, ще два мажоритарники, які давали конкретні обіцянки. Отже, дивіться на сайті і повідомляйте нам, чи щось зроблено.
Давайте подивимося. Ось це був і Ігор Єремєєв
Ну, Ігор Єремєєв, якщо казати, так, це сполучення, власне, на його окрузі по області, автобусне налагодження, а також реконструкція і відновлення всіх ФАПів, тобто фельдшерсько-акушерських пунктів і обладнання їх. Ну і Степан Івахів найменше, насправді, пообіцяв, конкретно мається на увазі, ну, зокрема, це запуск сміттєпереробного заводу в Ковелі і створення такої лобійської групи для поліських депутатів, для Полісся, власне, в Верховній Раді, наскільки я знаю, вона ще наразі не створена.
за розвиток поліських територій.
Та, за розвиток Полісся. Так.
Якщо ви знаєте про те, що ці обіцянки вже втілюються в життя, або вже зроблені, або за них навіть ніхто не брався, ми чекаємо ваших листів на нашу поштову скриньку dd@tvi.ua. Ми обов'язково озвучимо це в наших наступних програмах.